It's a very mixed and multicultural area.
Yeah.
In 19th century, a lot
Yeah. Yeah, very good. What a nice place here. <laughs> Yeah. Always with you, my friend. Always.
So,
Always.
Example for Germany.
Yeah. Great. So.
Так, я також вважаю, що тут ще раз стає зрозуміло, що цивілізована загроза одна з небагатьох, яка є з повітря. Це означає, що вони повинні далі думати, які системи протиповітряної оборони ми можемо надати якомога швидше. Може бути також, щоб відправити їх в Україну для встановлення. Таким чином, загалом морські шляхи тут були ще краще захищені. Це те, що я ці обидва дні чітко відзначив. Загроза з повітря значно зросла. Такого ми не знали в попередніх воєнних конфліктах. Вони загрожують не лише, власне, військовим бойовим діям, але й країні, інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі, це вже давно, але тепер і цивільному населенню та таким місцям, як це тут. Ось чому нам потрібно в найближчий час приділяти максимальну увагу в галузі протиповітряної оборони, роблячи все, що можливо. Так.
Yeah.
See you. Thank you for coming.
Yeah. It's a privilege to be here. Thank you for having me.
Ukraine.
Yes, of course.
Support Israel.
Yes.
Support our children.
Yeah.
Thank you very much.
We are with you. Thank you so much. Thank you so much.
Ich bin Schwarzmann.
Ja, ich weiß, Herr Schwarzmann. Es freut mich sehr, Sie wiederzusehen.
Я знаю вас, я дуже радий вас бачити.
Ja, wir haben uns ja im Bundestag gesehen. Ja, liebe
На українській? Дякую. На івриті? На англійській мові?
Yeah, that is really moving. Johann. Hallo Johann. Hallo Elisei. Okay. Five. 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 Oh.
Сарочка.
Vive еврейский народ.